Що складніше – глибина чи темрява під водою?
І те, і те.
Ваш талісман або звичка перед зануренням?
Сказати «Боже, поможи».
Три слова, якими б ви описали свою професію.
Сміливість, обачність, спостерегливість. Це було цікаво. О, пожежі я бачив, рятування я бачив. Щось хотілося нове, щось екстремальне. Хотілося попробувати в цій службі себе. О, так і залишаюся на цій посаді, як водолаз. Кожен раз, як перший раз. О, завжди треба тримати себе на контролі, завжди себе тримати в руках. Кожне занурення – це окремий виклик для, для водолаза. Складнощі в професії є течія, яка не дає спокійно працювати, є темрява, темрява, яка в Дніпрі, то, звісно, видимість краща, а в ставках, в озерах видимості немає і ускладнює пошук чи проводити різні роботи, як обстеження гідроспоруд, як обстеження рибозахисних конструкцій, пошук потопельника. Це все, все воно впливає на роботу. Це є складнощі. І також низька температура, що водолаз не може багато проводити часу, ну, в низькій температурі. Саме найскладніше – це шукати дітей. Це саме найскладніше емоційно. Бачиш емоції батьків, коли достаєш. Ну, це саме, саме найгірше. Взимку, коли є майна, коли люди бачили, що цей рибачок пішов і провалився, то він знаходиться на одному місці. Коли ми приїжджаємо влітку на виклик, то, як зазвичай, ніхто нічого не бачить, але ж бачить десь там. І десь там це можна проводити пошуки і один, два, три, тиждень, шукати людину. Також заважає течія, якщо, якщо потерпілий вже, ну, потонув, його течією підхватило, і це м, затрудняє пошуки. Сама найекстремальніша ситуація – це виявлення вибухонебезпечних предметів. Якщо це мутна вода, взагалі немає видимості, то все проводиться на ощуп. І в будь-якому випадку вибухонебезпечний предмет ти береш в руки, це саме екстремальне. Дуже нам допомагає підводні дрони, надводні дрони, які без допомоги водолаза ми можемо обстежити той чи інший квадрат, і вже, дивлячись в екран, ми можемо ідентифікувати цей предмет і тоді вже приймати якісь рішення, чи ми його можемо безпечно достати, чи ми його будемо знищувати на місці. Водолаз вдіває гідрокостюм, чи мокрого, чи сухого типу.
Якщо влітку, то ми надягаємо мокрий костюм, що не, не дозволяє нам замерзнути. В зимовий період ми, ми надіваємо сухий костюм, щоб, відпрацювавши, можна було зняти його і остатися сухим, і, ну, не змерзнути. Обов'язково балон, компенсатор, маска, ласти, трубка. Водолазний ніж обов'язково повинен бути. Якщо водолаз запутається, десь щось треба зрізати, водолаз – це необхідна річ. Все фізіологічно індивідуально. Одному водолазу можливо балона хватити на годину, одному водолазу хватити на півтори години, на дві години. Можна і за сорок хвилин його дихнути. О, якщо погані умови для роботи – це течія, це глибина. Чим більше, чим швидша течія і глибше занурення, то балона хватає на менше. Ну, взагалі, балона хватає десь на годину. Сама найбільша глибина, на яку мені, на яку я занурювався, це п'ятдесят метрів. Це було в Республіці Франція. Проходив навчання і отримав сертифікат з підводного розмінування та диплом інструктора. Саме головне пройти бар'єр там три-шість метрів, а там уже воно не відчувається, що то дванадцять, що п'ятнадцять, що двадцять метрів, що п'ятдесят. Єдине, єдине питання – це правильне повернення на повітря. Треба відстоятися на декомпресійній зупинці і все зробити по нормам і правилам. Якщо людина перебуває на глибині там двадцять один метр і працює сорок хвилин, йому обов'язково потрібна зупинка на три хвилини, три метри він відстаюється на зупинці. З збільшенням глибини декомпресійна зупинка може збільшуватися. Можемо відстаюватися на дев'яти, шести, трьох метрів. Завжди є якесь тремтіння, є, але ж воно проходить, коли ти робиш перший вдох під водою. Воно все проходить. О, ти чітко знаєш, що тобі треба зробити, чітко поставлена задача і чітке її виконання. Колектив відіграє важливу роль, бо без колективу, ну, складно робити цю роботу. Має бути працюючий водолаз, має бути забезпечуючий водолаз, страхуючий, керівник водолазних спусків. Це командна робота, яку одна людина це не зробить. Це команда. Саме найбільше розвантаження – це спілкування. Не можна собі, не можна тримати все в собі, бо можна згоріти, скажімо так. А коли ти спілкуєшся, ти передаєш даже не обов'язково друзям, знайомим, родичам, свої емоції передав, трошечки воно відпускає. Перебування з рідними – це най, найбільше кайфове відчуття.
Що б ви сказали собі тоді, коли вперше одягнули форму?
Наснаги і вперед.
Що ви кажете собі сьогодні?
Тримайся.
Що ви скажете собі через п'ять років?
Не дарма прожив своє життя. Допомагав людям. Це саме головне.